Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. Я дякую всім за ваші коментарі під моїми минулими відео. Я гадаю, що ви вже передивилися наш спільний розбір з чудовим психологом Оленою Шпундрою. І сьогодні я хочу продовжити дещо цю тему, але про те, про що я сьогодні буду говорити, буду говорити, я вважаю дуже актуальним для кожного з нас. Чому? Тому що синдром надбаної або вивченої безпорадності може зустріти кожен з нас, може мати кожен з нас якийсь момент його життя. То що ж це таке? Синдром вивченої безпорадності або синдром набутої безпорадності було відкрито у минулому столітті. В шістдесяті роки американський психолог Мартін Селігман провів негуманні досліди, як зараз можна сказати, над собаками. Що саме відбулося? Він помістив цих собак у клітки, підвів до них електричний струм і почав свій дослід робити, при тому, чи, соба, чи собачки зможуть покинути клітки, чи ні. Звич... Попервах собаки, звичайно, не могли покинути клітки, вони лише відчували біль і нічого не могли з цим зробити. Потім е, наступна частина цього експерименту полягала у тому, що собаки вже могли е, нажати лапою кнопку і біль міг е, пропасти, тому що струм переставав подаватися. Але багато собак цього не робили. Коли клітки вже були відкриті, е, не всі собаки пішли з цих кліток. І він е, виявив таку, таку закономірність, що якщо е, індивідум, да, жива істота, в даному випадку то були собаки, відчуває, що він ні на що більше не впливає, що він нічого не може здійснити у власному, змінити у власному житті, здійснити щось у власному житті, він починає відчувати себе безпорадним і просто починає терпіти те, що з ним відбувається, тому що собаки просто лежали і скулили. Цей експеримент було дещо видозмінено, і його провели вже на інший, з іншими учасниками. Це була вже група людей, яких поділили на дві групи. Це були люди з будинків, де люди похилого віку живуть. І на одному поверсі поселили цих людей, і на іншому поверсі. Їх розділили по вікових категоріях, перевірили приблизно, які захворювання вони мають, щоб більш-менш це було відповідно більш-менш однаково. На одному поверсі людям, які жили, дозволялося робити вибори. Вони могли обирати, що вони їдять, що вони дивляться по телебаченню, що, якого кольору будуть стіни в їхніх кімнатах, яку білизну їм будуть використовувати в їхніх кімнатах. Тобто вони могли робити вибір, вони впливали на своє життя. На іншому поверсі люди такої нагоди не мали. Вони дивилися те, що пропонував їм персонал, вони їли те, що давав їм персонал, їхні кімнати були пофарбовані в той колір, який вирішував за них персонал. Тобто вони мали все, але насправді вони не мали права вибору, права вирішувати, права змінювати щось.
Через рік такого експерименту було проведено дослідження, що у групі, де люди не мали права вибору, де вони не обирали, смертність була на тридцять відсотків вища. І до чого, який висновок був? Що для нас, для людей, дуже важливо мати можливість, мати можливість впливати на своє життя. Тобто обирати, що ми робимо і як ми змінюємо власне життя. Як може проявлятися синдром надбаної безпорадності в житті кожного з нас? Наприклад, якщо ви щось хотіли зробити, ви щось намагалися змінити в своєму житті, перший раз ви потерпіли невдачу, другий раз, третій раз. І це у вашій голові імпринтується, да, що що б я не робив, куди б я не йшов, як би я не намагався, що б я не намагався змінити, як би я не намагався це змінити, нічого не вийде. Я невдаха, я безпорадний, я безпомічний, я, я, я. І ви втрачаєте віру в те, що може щось змінитися на краще в вашому житті. Це такий психотравмуючий, да, досвід. Я думаю, що кожен з вас міг це відчувати. Це є небезпечним, тому що коли ви починаєте це відчувати, це розуміти і нічого не хочете або не можете вже змінити, як ви думаєте, може бути апатія, а апатія може призвести до депресії. Депресія – це хвороба, депресивний розлад. Ми знаємо, що це достатньо серйозне захворювання. Може бути і інша причина, чому виникає синдром вивченої безпорадності. Коли дитинка народжується, за неї, звичайно, всі речі робить мама, тато, всі, хто її оточує, тому що дитинка насправді безпорадна. Але коли людина зростає, вона починає робити якісь перші кроки, перші рухи, щось вивчати на своєму шляху. Звичайно, відбуваються невдачі, вона там не може натягти на себе нормально ті колготи, вона не може нормально зав'язати ті кросовочки, ті шнурки, в неї там не виходять тими пальчиками. І мама, яка завжди зайнята, яка поспішає, яка хоче допомогти своїй дитині, вона що каже? Дай я зроблю це сама. Мама зробила це раз, мама зробила це два, дитина не набула певної практики, дитина нічому не навчилася. Потім дитина йде в садик, і мама в дитячий садочок, і мама теж, щоб, щоб швидше, да, розібратися зі своїми проблемами, а, ти не так довго вдягаєшся, давай я тебе швидше вдягну. Ти так довго їсиш, давай я тебе докормлю. Таких прикладів може бути багато. В першому класі, в другому мами допомагають діткам робити уроки, а часто роблять і за них уроки, тому що, щоб дитинка отримала гарну оцінку, мама там може щось домалювати, щось переправити, щось підписати. І тим самим дитина розуміє те, що сама вона нічого не може, я нічого не можу, я ні на що не здатний, тому що за мене все вирішують. Коли вона йде вже в доросле життя, вона розуміє те, що вона насправді нічого не може прийняти жодного рішення, вона нічого не може вирішити, тому що вона цьому не навчена. Вона боїться зробити якийсь крок непевний. Якщо вона вже починає робити якийсь вибір, вона не знає, як це, вона не знає, з чого починати. Дуже часто такі вже рухи можуть призвести до того, що вибір може бути неправильний, вони, ну, це може привести от до того самого синдрому набутої безпорадності, тому що дитина, людина вже виросша, просто не знає, як це робити. Тому це от такі Дві найпоширеніші причини, чому цей синдром виникає. І в цьому випадку, в другому випадку теж, коли людина розуміє, що я ні на що не здатна, я нічого не вирішую, я нічого не можу придумати, да, для себе, щось зробити для себе, кудись піти, вона теж, звичайно, може впасти в апатію, після цього в депресію. Чому я кажу, що я продовжую цю тему на прикладі P. Diddy? От приблизно те саме було дуже гарно показано нібито у книжці, нібито у спогадах Кім Портер, бившої, бувшої дівчини P. Diddy, коли вона намагалася від нього піти. Вона пішла від нього перший раз, він її повернув, вона пішла від нього другий, третій раз, він її повертав. Якими шляхами? Чи погрозами, чи маніпуляціями, чи якимось ще шляхами, які він там знав, як на неї впливати, як на неї тиснути, що зробити так, щоб вона до нього повернулася. Але з часом вона зрозуміла, що будь-які спроби її налагодити своє життя, вони є марні. Звичайно, книжка закінчується тим, що а, вона помирає, да, вона пише ці останні е, рядки, але а, перед цим був такий нібито великий шматок вирваний, вона нічого не писала, вона налагодила своє життя, ми це знаємо. Можливо, вона була в психотерапії, вона таки від нього пішла. Те ж саме приблизно відбувалося і з жертвами P. Diddy. Чому ніхто от до сих пір, до цього часу не відкривав цього? Люди ж писали на нього заяви, люди зверталися до органів, люди зверталися до поліції. Ніхто цю справу завжди спускали на гальма. І всі знали, що ну, як буду я щось робити, там, вип'ячуватися, щось намагатися довести свою правду, свою істину, в мене нічого не вийде, тому що або відкупляться, або залякають. Тобто ми пам'ятаємо і справу Кейсі, да, що, що відбулося, і багато чого зараз йому приписують, це ще буде все, звичайно, доводитися в суді чи спростовуватися, але е, люди просто розуміли те, що будь-які їхні кроки для того, щоб щось змінити, щось отримати, щось е, досягти чогось, вони є марними. От так і сформувався цей синдром набутої вивченої безпорадності. І це може статися з будь-ким, ще раз вам це наголошую, це мож, це можуть відчувати люди, які вважають себе достатньо успішними, достатньо сильними, тому що у всіх бувають періоди, коли є кілька невдач, і ти вже починаєш думати, що це буде завжди, це буде скрізь, і нічого вже змінити з цим не можна. Можна. Наприклад, як можна з цього почати виходити? Якщо ви це зараз відчули в собі, якщо ви зрозуміли, що у вас це є, почніть робити маленькі-маленькі кроки. Почніть обирати, вирішувати, що ви хочете. Чи ви хочете зараз випити чай, чи ви хочете випити каву. Що ви хочете, можливо, подивитися зараз там в інтернеті чи по телевізору. Намагайтеся вирішувати якісь маленькі-маленькі задачі. І, звичайно, після того, як ви їх вирішили, хваліть себе. Банально просто кажіть, я молодець, там, я Вася, Петя, Лена, Катя, я Я молодець. Тому що це є таке позитивне підкріплення. Ваш мозок, він сприймає це, що ця робота дан зроблена, і він вам буде допомагати рухатися далі. Не намагайтеся вирішити одразу великі якісь проблеми, робити якісь великі завдання чи вирішувати якісь складні великі задачі. Це не допоможе вам. Починайте з маленьких кроків. Якщо вас питають, там, що, куди ти хочеш сьогодні йти? Якщо ви звикли казати, та мені все одно, вирішуй. Спробуйте вирішити ви, навіть якщо це буде дуже не дуже вдалий вибір, але це ваше рішення, ви вже намагаєтесь це зробити. Тому що насправді цей синдром, він зустрічатиметься, може зустрітися в різних ситуаціях, але кроки з його виходу можуть бути достатньо такими простими. Якщо ви е, хочете перевірити, чи у вас цей синдром присутній, да, у вашому житті, ви можете піти в інтернет і просто пройти тест «Синдром вивченої безпорадності» Джефрі Янга. Якщо більше ніж чотири відповіді у вас так на питання, які там є, а там дуже мало питань, там їх, здається, біля десятка, то, можливо, цей синдром у вас вже присутній. І просто намагайтеся такими малесенькими кроками з нього йти. А що я ще хотіла вам сказати? Якщо ви не можете з цим впоратися самі, не мож, вам не допомагають там жодні практики, які ви використовуєте та по зміні маленькі кроки, звертайтеся до спеціалістів, тому що спеціалісти з цим працюють, у них багато є різних методів, різних практик, вони вже знають, як з цим працювати для того, щоб не ви себе не заводили в безвихідь, для того, щоб ви себе не вводили в депресію, тому що дуже, ну, ми знаємо, що депресії можуть бути багато різних причин, це можуть бути і фізичні, і будь-які інші причини, але дуже часто депресія буває соціальна. До речі, якщо вам цікаво більше дізнатися про депресію чи про будь-яку іншу тему, лишайте ваші коментарі під цим відео, я завжди на них відгукуюсь і роблю відео ті, які цікаві саме людям, хто дивиться мій канал. Мене легко ви можете знайти в будь-яких соцмережах, якщо у вас є якісь питання, чи ви хочете звернутися за особистою консультацією. Я є в Інстаграмі, у Фейсбуці, у Твіттері. Мене легко можна знайти за хештегом «Психолог Елена Литвинова». Посилання на мої соцмережі є в описі цього каналу. А зараз я просто вас прошу, підписуйтесь на канал, лишайте ваші коментарі, ставте лайки для просування цього відео, тому що я вважаю, що ця тема є корисною, що ця тема може турбувати багатьох з нас, особливо в теперішні часи, коли відбувається війна, коли ми відч... багато хто з нас думає, що ми ні на що не впливаємо, що за нас все вирішують сильні світу цього. Ми можемо втрачати віру, ми можемо втрачати надію, ми можемо відчувати себе такими маленькими-маленькими людьми безпорадними, знаєте, такими, як у романах Кафки. Людина, яка ні на що не впливає, людина, яка ніщо не вирішує. Пам'ятаємо і процес, пам'ятаємо і перетворення. Ну, тобто, у мене, знаєте, коли, коли от, е, я думаю про синдром вивченої безпорадності, у мене дуже часто спливають е, певні образи саме з чомусь з романів Кафки. А я бажаю всім гарних е, вихідних, якщо вони у вас ще є. Е, бажаю всім психічного і фізичного здоров'я, звичайно. Україні я бажаю швидкої перемоги та миру нам усім. До нових зустрічей. Пока!